Якщо цього літа буде знову аномальна спека, ми будемо мати ситуацію з овочами достатньо паскудну. Чого? Тому що традиційно у нас левина доля ринку, внутрішнього ринку, це є домогосподарство населення.
Ні, ну це
Торгівельна мережа, очікуючи зростання цін, вже починає контрактувати імпортні продукти, імпортну моркву, десь приблизно в тих цінах, які вона вважає, що приблизно в лютому місяці ми побачимо. Ну, щоб ми розуміли, як це виглядає. Ми вже з вами в листопаді місяці на своїх полицях побачили польську картоплю і литовську картоплю. З одного боку, це погано, це ми розуміємо, що ми менше зібрали. З другого боку, це є дуже серйозним там стримувачем росту ціни. Тобто, якщо б не було імпорту, ціна була б ще вища, розуміємо, так? Імпорт заходить на ціні імпорту.
Попит, так, попит, пропозиція вирівнюється.
Так, попит задовільняється, так. Ну, тобто, от така ситуація. І ще одна у нас величезна проблема, до речі, ця проблема має дуже довгу історію, це проблема сховищ. Тобто на сьогоднішній момент у нас з вами, ну, от в Європі, там ті самі Польщі, якщо ми вже говоримо, будь-який фермер перед тим, як щось садить, їде і пише угоду з відповідними сховищами для збереження власного врожаю. У нас з вами питання зі сховищами дуже велико, дуже сильно відкрите. І це призводить до того, що ми з вами губимо до 20% власної продукції через неналежне зберігання.